Привіт, я Девід Лоуренс, і в цьому відео я навчу вас динамічному моторному контролю, щоб покращити вашу ходьбу, рівновагу та здатність оминати перешкоди на вашому шляху. Отже, зараз ми розглянемо бічний крок і деякі вправи на динамічну рівновагу. Це дуже важливо. Ви, мабуть, думаєте, ну, я просто хочу ходити. Однак усвідомте, що значна частина того, що ми робимо в житті, це не просто ходьба. Ми обходимо, повертаємо, рухаємося в різних напрямках. Більшість падінь стається не під час ходьби, а коли ми повертаємо, обходимо або втрачаємо рівновагу. Саме тому ми попрацюємо не лише над ходьбою прямо, але й над бічним кроком. Знову ж таки, ви можете виконувати деякі з цих вправ, наприклад, біля кухонної стільниці. Ви можете спертися на стільницю і підніматися і опускатися по ній для опори. Ви можете робити це в коридорі, спираючись руками на стіну, в будь-якому місці, де є можливість триматися і рухатися вбік. Отже, перш за все, Трейсі, я хочу, щоб ти зробила крок до мене правою ногою. Добре, а зараз зроби крок протезованою ногою. Якщо ви подивитеся на її протез, то побачите, що він знаходиться попереду. Часто, коли вона робить крок вперед, ця нога опиняється попереду через напруження м'язів згиначів стегна. Зроби крок назад, Трейсі. Коли ви приставляєте ногу, вам потрібно подбати про те, щоб вона була на одному рівні з пальцями другої ноги або навіть позаду них. Тепер ця нога дійсно під нею і знаходиться в положенні опори. Якщо вона виходить вперед, то коліно може зігнутися, а ми не хочемо, щоб воно виходило з положення опори. Я хочу, щоб ти повторила це кілька разів, приставляючи ногу на рівні з іншою або трішки позаду. Вона не повинна бути дуже далеко, лише на рівні або трохи позаду пальців другої ноги. Добре. Зроби це кілька разів, відчуй, як ти ступаєш. Коли нога спробує висунутися вперед, просто відступи назад. У зворотному напрямку робіть те ж саме. Крок і злегка назад. Ти помітила, як протезована нога опинилась попереду. Тобі потрібно трохи відступити назад і приставити стопу так, щоб вона була на тому ж рівні або трохи попереду. Гаразд. Ось так. Крок. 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 Чудово. Отже, якщо Трейсі це засвоїла, то з часом у неї це буде легко виходити. Ми повинні працювати над цим і робити багато повторень, щоб пацієнти зрозуміли принцип руху. Щойно пацієнт скаже: гаразд, я знаю, як робити бічний крок і можу контролювати положення стопи. Наступним кроком буде: я хочу більше часу стояти на протезі. Отже, Трейсі, не відриваючи рук від брусів, підніми праве коліно вгору, затримай його в повітрі на секунду, а потім зроби крок у бік. Добре, пристав протез у відповідне положення. Підніми. Утримуй рівновагу протягом секунди. Крок у бік. Я тримаю руку на рівні її тазу, щоб вона трохи сильніше опиралась на протез, аби переконатися, що вона дійсно навантажує протезовану ногу.
Коли їй стане легше і вона скаже: «Добре, я відчуваю це», я хочу, щоб вона підняла руки і спробувала, чи може зробити те ж саме. Ось так. Більш повільно. Затримайся. Ось так. Більш повільно, затримайся. Чудово. Так само назад. Крок, друга нога, піднімаємо і утримуємо. Ви бачите, що утримувати рівновагу у зворотному напрямку трохи важче, тому що їй доводиться переносити свою вагу на протезовану ногу. Вона може взагалі втратити рівновагу. Ось чому у нас є перекладини, щоб триматися за них. Така реальність. Це нелегко, навіть якщо ви дуже добре володієте цією позицією. Вгору утримуємо і вниз. Вгору утримуємо і вниз. Затримайся на секунду, Трейсі. Повертайся до мене. Вгору трохи вище. Вгору утримуємо крок. Вгору утримуємо крок. Ось так. Коли пацієнт досягне певного прогресу, залежно від того, на який рівень ви хочете перейти, ви можете почати рахувати. Утримуєте раз, два, крок. Утримуєте раз, два, три, крок. Раз, два, три, чотири, крок. Це справді складно. Ви можете дійти до будь-якого рівня, до якого пацієнт захоче і зможе себе контролювати. Важливо, що пацієнт має бути в змозі утримувати ногу у повітрі принаймні одну секунду. Якщо він спіткнеться, йому потрібно вміти поставити ногу в стабільне положення. Якщо він ось-ось вступить в олію чи воду, він має бути в змозі переставити ногу в іншу позицію. Однак, якщо він постійно падає на протезі і не відчуває опори та стійкості, то ризик впасти в таких ситуаціях буде значно вищим. Якщо ви опанували бічний крок, піднімаєте коліно, утримуєте рівновагу і робите кроки вбік, останнє питання – це бічний крок з певною швидкістю. Отже, Трейсі, я відсунуся назад. Я хочу, щоб ти зробила кілька кроків до мене, а потім в іншу сторону, трохи прискорюючи темп. Гаразд, все, що їй потрібно робити, це крокувати. Ось так. І як тільки стопа опуститься, пересувайся. А тепер повертайся в інший бік. Крок, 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 крок і назад. Чудово. Дві особливості, які вона відчуває, і ви це також можете помітити, це те, що вона швидше рухається від протеза. Коли ж вона рухається до нього, це трохи сповільнює її, і їй доводиться докладати більше зусиль. Це дуже важливо, якщо ви повертаєтеся до будь-якого виду спорту. Ви думаєте, гаразд, якщо я знаю, що мені легше рухатися від протеза, то я завжди намагатимуся пристосувати своє положення, коли граю в гру або займаюся спортом. Наприклад, якщо я граю в бейсбол, я зроблю крок у бік протеза, знаючи, що зможу набагато швидше рухатися від нього. Якщо я граю в баскетбол і когось захищаю, я буду триматися біля нього, наполовину повернувшись у бік протеза. У мене не так багато часу, щоб повернутися ліворуч, і мені набагато легше повернутися праворуч. Я розумію, що мені легше йти в один бік, ніж в інший. Наступна дуже важлива вправа – це те, що ми називаємо плетінням або виноградною лозою. Люди називають це по-різному, але суть в тому, щоб йти перехресним кроком, створюючи позицію опори. Трейсі, будь ласка, поклади руки на перекладину. Я хочу, щоб ти переставила протез через другу ногу.
Зосередься на тому, щоб опиратись на протез, а потім повернися в нейтральне положення. Тепер відведи протез назад. І повернися в нейтральне положення. Ще два рази. Ось так. Добре, а тепер назад. Чудово. І назад в іншу сторону. Продовжуй повільно, приділяючи особливу увагу стопам. Ось так. Якщо ви подивитеся на таз Трейсі, то помітите, що їй доводиться крутити стегнами і обертатися, щоб виконати цей крок. Зупинися тут. Чому перехресний крок настільки важливий? Ви скажете, ну хіба 80-річна людина буде так робити? Дійсно, вони можуть не робити це на тому ж рівні, але це так само дуже важливо. Отже, три причини, чому це необхідно. Це найкращий спосіб відновити рівновагу, якщо ви оступилися. Наприклад, якщо я втратив рівновагу праворуч, моя вага припадає на праву ногу. Єдиний спосіб відновити рівновагу – це перекинути ліву ногу через праву, а потім повернутися в нейтральне положення. Це відновлення рівноваги після того, як я оступився, а таке траплятиметься. Падіння – це те, чого ми хочемо запобігти. Тож, якщо ви втрачаєте рівновагу, це спосіб повернутися в нейтральне положення. Друга причина полягає в тому, що це вчить, як навантажувати протез у незручному положенні. Чим більше ви навантажуєте протез, тим більше він намагається випрямитися. Він має підтримувати вас у вертикальному положенні. Якщо ви злегка натиснете на нього, він може прогнутися або розхитатися під вами. Трейсі, зроби перехресний крок. Навіть якщо це буде незручна дивна поза. Це не має значення. Перенесіть на нього якомога більше ваги. І ви помітите, що він випрямиться. А тепер ще важче, зроби крок назад, але нікуди не йди, вона більше не бачить протез. Це дивне відчуття, коли ви тільки починаєте. Ви не можете його побачити. Вам необхідно дуже сильно навантажити його і довіритися, що коли ви перенесете на нього всю свою вагу, він підтримуватиме вас. Навантаження на ногу в незручному положенні – це дійсно важливо. І остання причина полягає в тому, що ця вправа перетворює хорошу ходьбу на відмінну, адже це єдина вправа, яка тренує обертання тазу. Пам'ятайте, що головне при ходьбі – це плавність. Те, що запобігає ходьбі Франкенштейна, це можливість обертати тазом і стегнами. Обертання тазу забезпечує плавність ходьби. Це єдина вправа, яка тренує обертання тазу або рух у поперечній площині, коли ви стоїте на ногах, і дійсно розвиває цю здатність. Якщо ви коли-небудь бачили, як хтось виконує цю вправу під час бігу, то зауважили, що його руки рухаються в протилежному напрямку, адже це створює зустрічне обертання тулуба. Це чудова вправа, щоб досягти найвищого рівня. Тепер я хочу, щоб пацієнтка зробила кілька повторень цього руху.
Трейсі, будь ласка, поклади руки на бруси і зроби перехресний крок. Підніми другу ногу вгору, але не опускай її назад. Утримуй рівновагу протягом секунди. Знову ж таки, ви просто повертаєтеся на протезі з незручного положення до положення рівноваги і утримуєте його. Добре, те ж саме в іншу сторону ось так. Утримуй рівновагу, а потім перенеси протезовану ногу. Підніми, утримай рівновагу на секунду, а потім обійди його ззаду. Гаразд. Вгору утримуємо, а потім обходимо. Добре. Крок. Утримати, а потім обійти ззаду. Ось так. Це вимагає більшої майстерності. Це вчить Трейсі, що навіть у незручному положенні вона може знайти точку рівноваги, а потім обернутися навколо неї і відновити контроль над рівновагою. І третій компонент – це швидкість. Якщо Трейсі говорить «я почуваю себе досить впевнено», ми просто кажемо «гаразд, продовжуй». Ви не мусите бути дуже швидкими, набирайте темп на ходу. Просто думайте «окей, я перевірю, чи зможу я піти трохи швидше». Добре, те саме в іншу сторону. Ось так, трохи прискорь темп. Ось так, переходь, бічний крок. Переходь, бічний крок. Відмінно, ще раз назад. Прискорюй темп. Йди прямо на мене, постав ногу на землю, на землю, на землю. Повертайся до центру брусів. Це приведе нас саме в ту позицію, про яку ми говорили. Зупинися тут. Ми згадували про те, що найважливіше – це опиратись на протез. Якщо ви сильно опираєтесь на протез при виконанні будь-якої вправи, це поверне вам силу і забезпечить стабільність. Отже, після того, як ми навчилися бічному і перехресному кроку, наступне, над чим ми будемо працювати, це варіація кроків, зокрема, швидкість і довжина. Чому? Тому що якщо я вчу когось одного типу ходи, він весь час буде рухатися так само. А в житті так не буває. Вова, є місця, де потрібно йти маленьким кроком. А є місця, де необхідно йти довгим кроком, аби швидше подолати певну відстань. Ми будемо працювати над цим завданням, не вдаючись до бігу, а відповідно застосовуючи різну довжину кроків. Коли Трейсі вже опанувала звичайний крок, наступне, чому я хочу її навчити, це так званий скорочений крок. Це дуже короткий і швидкий крок. Мені подобається називати його виходом з кінотеатру, адже коли ви виходите з кінотеатру у великому натовпі, ви не можете вийти звичайним кроком, інакше ви на когось наступите, але маєте продовжувати рухатися. Тобто ви маєте рухатися швидко, але дуже маленькими кроками. Це той самий принцип, що й тоді, коли ви рухаєтесь по слизькій поверхні. Я маю крокувати, але ставити ногу рівно і не приземлятися на п'ятку, інакше ви можете втратити рівновагу. Отже, Трейсі робить дуже впевнений крок вперед. Але при цьому вона скорочує крок і намагається тримати п'яту в межах довжини передньої частини стопи другої ноги. Отже, кожен крок має бути в цьому діапазоні. Ви помітите, що її нога намагатиметься лишатися нерухомою і скутою, а коліно не захоче згинатися. Тож Трейсі доведеться докласти чимало зусиль. Ця вправа дійсно виснажить вас, змушуючи згинати коліно, а потім швидко зупинятись.
Отже, починай з того місця, де ти зараз знаходишся. Ногу вперед. Ось так. Добре, і згинай. Швидко згинай. Ось так. Ось так. Ось так. Обернися. Не роздумуй над цим, Трейсі. Лише роби кроки і швидко згинай коліно. Ось так. Маленький крок. І другий крок так само. Ось так. Ось так. Швидше. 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 Добре. Повертайся. Отже, це майже як вправа попкорн. Вона ось-ось вибухне. Ось так. Вперед. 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 Добре, зупинись тут. Попри те, що вона впевнено ходить, це завдання не з простих. Ця вправа справді виснажує, але водночас вона зміцнює м'язи кукси та тулуба та забезпечує вам потужний короткий крок, коли це необхідно. Я перебуваю у натовпі, тому мушу розуміти, куди йдуть мої ноги. Я маю крокувати, а потім обходити людей поруч. Гаразд, давайте перейдемо до довгого кроку. Трейсі, звичайна довжина твого кроку – це певна відстань. П'ятка винесена попереду другої ноги. Все, що ми хочемо зробити, це акцентувати на цьому увагу. Скажімо, коли загоряється зелене світло, тобі потрібно дістатися іншого кінця вулиці якнайшвидше. Як мені це зробити? Я ще не вмію бігати. Отже, все, що тобі потрібно зробити, це дотримуватися того ж темпу ходьби, але з довшим кроком. Ми почнемо з не надто великих кроків. Давай просто пройдемось туди-сюди кілька разів. Зроби довший крок назустріч мені. Добре. А тепер розвернися і так само назад. Просто довгий крок. Довгий, довгий крок. Чудово. Повертайся. Довший крок. Довший крок. Чудово. Будь ласка, зупинись тут. Гаразд. Одним із способів навчити когось робити це з самого початку – це спробувати уявити, що ви переходите струмок, а там каміння. Вам наче доводиться робити маленький стрибок на інший берег. Це змушує вас трохи довіритися, адже коли ви тільки починаєте, зробити цей стрибок протезованою ногою трохи важче. Але ви побачили на її прикладі, що як тільки вона почала робити довгі кроки, її швидкість різко зросла, проте їй не потрібно було бігти. Їй не довелося переходити в біговий режим в той момент. Це дуже ефективно, дуже результативно. А далі ми попрацюємо над такими аспектами, як контроль і зміна цих типів ходьби і регулювання швидкості. Це звичайна хода, довгий крок або скорочений крок. Отже, ми виходимо за межі паралельних брусів. Коли ваш пацієнт починає почувати себе більш впевнено, ви маєте вийти на більш відкритий простір, де можете випробувати себе, виконуючи ті ж самі базові вправи. Трейсі, будь ласка, відвернися від мене обличчям. Ми трохи пройдемося, зробимо кілька кроків. Давайте почнемо з того, про що ми ще не говорили, тобто кроку назад.
Пацієнтам необхідно вміти ступати назад. Наприклад, коли вам потрібно зробити крок назад, щоб відкрити двері, або якщо хтось відкриває двері перед вами. Падіння назад – один з найгірших видів падінь. Роблячи крок назад, кожен крок пацієнта повинен бути трохи ширшим, ніж його звичайний крок, і трохи коротшим. Зосередьтеся над коротким широким кроком. Це майже як крок назад у спорті. Ви не маєте робити довгий розтягнутий крок. Отже, Трейсі, зроби крок назад. Перенеси свою вагу на передню частину стопи протеза і продовжуй крокувати. Трохи коротше і ширше. Трохи коротше, не так широко. Трохи коротше і ширше. Просто продовжуй рухатися обома ногами. Дуже добре, не зупиняйся. Чудово, повернися. Так само назад. Тільки трохи коротше і ширше. Зовсім трохи. Ось так. Таким чином, вона завжди контролює ситуацію. Розслабся на секунду. Вона не переносить свою вагу на п'ятку, тому не впаде назад. Вона переносить свою вагу на передню частину стопи протеза, що надає їй стабільності, коли вона робить крок назад іншою ногою. Це такий механізм контролю зворотного кроку. Гаразд, тепер вперед. Чудово. А зараз розвертаємося. Отже, працюючи з пацієнтом, я завжди починаю з того, що є найбільш важливим – опора на протез. Я трохи притисну її до протезу. Я тисну на ліве протезоване стегно Трейсі, щоб збільшити навантаження. І саме з цього ми маємо почати. На першому місці для нас завжди стоїть питання опори на протез. Як тільки вона досягне цього, другим завданням буде змусити таз рухатися. Отже, ми будемо навантажувати протез. Зроби крок правою ногою. Таз висувається вперед, і ми починаємо йти. Просто розслабся і йди. Ось так. А тепер повертаємося за тим самим принципом. Я знаходжуся перед нею, а вона штовхає мене своєю вагою. Штовхай мене, гаразд, штовхай мене, штовхай мене вперед. Ось так. Чудово. І розслабся. Коли вона рухається, її руки розгойдуються. Я створюю певний опір і відштовхую, і їй потрібно докласти певних зусиль, аби посунути мене з дороги. Уявіть собі спринтера. Вони не тримають руки по боках. Величезна енергія та сила змушуть їхні руки рухатися. Гаразд. Трейсі опанувала це і вміє навантажувати протез належним чином. Вона може рухати стегном вперед, щоб зробити крок. Зараз їй необхідно зосередитися над активним рухом тазу, а я допоможу їй з рухом плечей. Отже, просто розслабся і зроби крок. Добре, а я допоможу їй рухати плечима. Затримайся тут, а тепер повернися і йди назад. Так само, я можу бути перед нею. Давай, йди прямо на мене. Ось так, добре. Я просто не заважаю, відходжу з дороги та активую роботу її тазу.
Трейсі, у нас все виходить, ми працюємо досить добре. Я хочу, щоб ми трохи поміксували наші вправи. Зараз я даватиму тобі команди, яким чином ти маєш пересуватися. Отже, зроби звичайний крок і йди вперед. А тепер скороченим кроком. Ось так. Згинай коліно. Ось так. Ось так. Добре, затримайся. Йди зворотним кроком. Трохи ширше. Ось так. Добре. Трохи ширше. Чудово. Ось так. Трохи вужче. Добре. А тепер великий крок вперед. Добре. Звичайний крок. Затримайся. Розвернися і повертайся до мене. Йди скороченим кроком. Не надто напружуйся, просто впирайся ногою в землю. Ось так. Впирайся в землю. Йди, йди. Добре. Йди нормальним кроком. Добре. Розвернися і йди нормальним кроком. А тепер довгим кроком. І затримайся. Чудово. Повернись боком. Добре. І повертайся бічним кроком до мене. Чудово. Бічний крок від мене. Добре. Повертайся. Затримайся тут. А зараз кожного разу, коли ти рухатимеш своєю здоровою ногою, затримуйся в повітрі на пару секунд. Добре. Крок. Затримайся в повітрі на пару секунд. Добре. Затримайся на пару секунд. Добре. Повертайся в іншу сторону. Ось так. Затримайся на пару секунд. Затримайся. Ось так. Затримайся. Добре. Затримайся. Гаразд. А тепер швидко повертайся до мене. Добре. І швидким кроком від мене. Гаразд. Затримайся. А зараз йди перехресним кроком до мене. Не швидко. Не поспішай. Ось так. Чудово. І перехресним кроком від мене. Добре. Чудово. Тепер прискорь темп. Швидко повертайся до мене. Ось так. І від мене. Швидким кроком. Добре. Чудово. Добре. Повертайся до центру. Отже, ми досягли з Трейсі впевненої ходи, а також пересування у різних позиціях, бічним кроком, зворотним кроком, перехресним кроком, довгим і коротким кроком. І все це за командою, адже в цей момент вона перестає думати. Ми знаємо це на прикладі спортсменів. Настає момент, коли ти майже перестаєш думати і просто граєш. Коли вже є базові навички, тобі хочеться застосовувати їх в житті. Не продумуй кожен крок, розслабся і рухайся вільно. Кожному пацієнту потрібен певний час. Це не станеться за один день. Будуть потрібні тижні і місяці, щоб дійсно досягти відчуття контролю і впевненості в тому, що пацієнт може правильно рухати своїми кінцівками. Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Це відео є частиною серії про протезування, починаючи від догляду за куксою після ампутації і закінчуючи бігом на протезі. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Щоб бути в курсі наших останніх матеріалів, натисніть на посилання в кутку, щоб підписатися, і дайте нам знати, що ви думаєте у коментарях нижче.